Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Інформація з декількох неофіційних джерел повідомляє, що близько 678 осіб загинуло під час потужного удару української балістики по полігону біля АХТБІНСЬК, Астраханська область, який використовується для випробувань та розміщення ракетних систем. Удар – пряме попадання у боєголовку або одну з ключових ділянок пускового комплексу, що спричинило ланцюгову детонацію боєприпасів, критичні руйнування інфраструктури та масове загоряння майданчиків. Вогонь поширився на сусідні зони технічного обслуговування, де перебував особовий склад, що призвело до великої кількості жертв і знищення великої кількості техніки. За повідомленнями, ударна хвиля вивела з ладу автоматизовану систему контролю пуску, уразивши серверну кімнату, що координує як ракетні запуски, так і логістику. Одночасно були пошкоджені ангари з контрольними ракетами, великими резервуарами пального та ремонтними майданчиками. Внаслідок хвилі детонації значна частина полігону перетворилась на зону високої температури і задимленості. Очевидці з боку супутникових засобів вказують на видиму хмару диму і пламені, яку вважали за довготривале проривання пожежі, але за оцінкою це була масова серія вибухів. Російська сторона вперше офіційно не прокоментувала подію протягом декількох годин. Це створило інформаційний вакуум. Тим часом у закритих каналах надійшли повідомлення, що евакуація персоналу відбувалась хаотично. Частина техніків та військових була виведена підозріло повільно. Транспортні коридори були заблоковані уламками техніки і палаючими залишками. Імовірно, що система раннього оповіщення або попереджувального відходу не спрацювала, що дає підстави говорити про внутрішній прорив чи саботаж. Попередні дані свідчать про десятки затриманих співробітників полігону, які можуть бути допитані в межах розслідування масштабної аварії чи диверсії. Ситуація має серйозні стратегічні наслідки. Руйнування полігону означає не тільки втрату матеріально-технічної бази, але й удар по чинній системі російської ракетно-технічної інфраструктури, який може затримати запуск нових серій озброєнь або їх переоснащення. Для України це сигнал, що можуть застосовуватись не лише оборонні відповіді, а й точкові удари глибоко у тилу противника з ефектом великої видимості. Для РФ це момент хаосу, дефіцит пояснень перед елітами, можливий внутрішній розкол через відсутність належного контролю, а також ризик втрати стратегічної ініціативи. Якщо ця інформація підтвердиться, то цей удар він відображає зміну моделі конфлікту з фронтового ведення боїв до глибинної операції, спрямованої на підрив ключової інфраструктури противника. Удар саме по полігону, де зосереджено боєголовки та пускові установки, дозволяє не просто знищити матеріальний ресурс, а створити тривалий ефект невизначеності у системі супротивника, коли ти не можеш довіряти власним щитам, коли база підставного випробування стає вразливою, то моральний і стратегічний стан опонента підірвано. Україні така дія дає не лише військову перевагу, а й дипломатичну. Вона показує, що може бути активним гравцем на глибоких тилових лініях. З іншого боку, РФ повинна реагувати або через мобілізацію нових ресурсів, або через Реорганізацію структури оборони, що може послабити її на інших напрямках. У військовому відомстві РФ терміново сформовано спеціальну комісію, до якої ввійшли представники Міноборони, ГРУ та розробники з корпорації «Тактичне ракетне озброєння». За попередніми оцінками було знищено близько 30% всього боєзапасу, що призначався для систем «Орешник», перспективного проекту модернізованої балістики середньої дальності. Втрата технічної документації, програмного забезпечення та дослідних зразків автоматично відкидає програму щонайменше на рік назад. А деякі джерела стверджують на весь цикл. Це також ставить під загрозу імідж суперзброї, яку російська влада намагалася рекламувати перед партнерами з Ірану та Китаю. Водночас політичне керівництво РФ зіштовхнулося з подвійним викликом. Приховати факт масштабної втрати неможливо, але визнати слабкість стратегічного тилу ще небезпечніше. Це породжує хвилю недовіри з боку військових еліт до системи безпеки об'єктів особливого призначення. У багатьох регіональних штабах уже піднімається питання про автономну охорону критичних зон навіть у межах центральної Росії. Раніше вважалося, що загроза удару по Ахтубінську гіпотетична. Тепер це стало прецедентом, який змінює архітектуру всієї російської воєнної логіки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.